Чому не можна пробачати зраду чоловіка? Факт того, що чоловік зрадив, наносить жінці дуже глибоку психологічну травму. І як би жінка себе не обманювала, що вона пробачила і забула, то запам'ятайте, таке не забувається і не пробачається ніколи. Чоловік, який хоча б раз зрадив своїй дружині, він вже не її чоловік. Запам'ятайте, що чоловік, який вже зрадив, він може це зробити і не один, і не два рази. Тому що він знає вже, що він може залишитись непокараним. Чоловік, який здатен зрадити, він здатен зробити найнижчу підлість. Він може покинути вас і піти до іншої в найважчу хвилину в вашому житті. Змиритися з ролью рогоносця може тільки слабка, невпевнена в собі та несамостійна жінка. Навіть той чоловік, який зрадив вас, через деякий час він почне про це жалкувати, то це не врятує вашу сім'ю, відносини від неминучого розпаду. Поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях, чи пробачали ви зраду і чим це все закінчилося.